У хвилинах перед сповіддю і в сповіді, а може ще й сьогодні рано, мені видавалося, що буде можливо так жити, як бажалося, по-християнськи. А коли на мене вдарила хвиля життя з усім тим, що приносить і болів, і розкошів, і відрази, і потягаючої цікавости, вона мене з ніг звалила, як мале немовля, і ось лежу в грісі. Те, що трапилося передвчора і вчора, ті нетерпеливості, те зобожіння, все це було лише дрібними гріхами, та хто ж те знає? Але те, що трапилося сьогодні, це вже найвиразніше свідоме і добровільне переступлення Божої заповіді в тяжкій речі.